Слава Україні, українські орхолюби! Не сидіть вдома, а гайда зі мною до міста Луцька на вулицю Шевченка, 13Б, а саме до Нової лінії. Ох, я сьогодні буду вас вражати, адже нова лінія дуже-дуже приємно шокує, вражає. Погляньте, які акції. І це ж на троянди, можливо, хтось захоче придбати ще й троянду до орхідейки. Я вам покажу асортимент, одразу висловлюю найщирішу подяку керівництву, яке замовляє для нас орхідейки по акційним цінам. Адже погляньте, ух, по 259 гривень орхо шопінг у нас сьогодні. Не зволікайте, показую асортимент, погляньте, ось такі є тарілочки, коренева прекрасна, білосніжні кралечки крупноквіткові, і серед них ось така одна є, бачите, з мутацією по формі пелюстки та губи. В домашньому вона може розквітнути і звичайною, і може такою ж самісінькою. Тут у неї, бачите, Лідлс назва пробита на горшечку, підписаний горшечок. Ось така красуня, одна однісінька. Також серед білосніжних є ось такі бігліпчики. Тому уважненько коперсайтесь серед білосніжних кралечок, якщо ви шукаєте білосніжні бігліпи. Ось така є ще теж дуже цікавезна. Тут також написана назва, погляньте. Stripes, смужки. І ось така. До речі, ось ця красуня одна єдина в наявності, не підписаний горшечок. Можливо, ви підкажете, хто це. Коренево показую, дуже класнюча. Ох, знаєте, деякі із них подібні на підлітків, а деякі здоровезні рослини. Тому потрібно приїхати, не зволікати і добряче покоперсатись. Давненько не було, дуже давненько. Будапешт. Якось частенько він раніше був, потім зник. Ось, будь ласочка, хто полюбляє смугастиків, також дуже красивезний вибір. Мій малий дуже обожнює цей сорт, для нього це найгарніша <laughs> орхідея в світі. Так, погляньте, ще ось такий є. Дуже такий бусковий, з малиновою помадною губою, подібний до сорту Орландо. Я гадаю, що це саме Орландо, хоча назви на горшечку немає, погляньте в рості. Корінчики навіть є, крупноквітковий, красивий. А якщо ви шукаєте бігліпчики, погляньте, який цікавий бігліпчик.
Таких бігліпчиків 3 чи 4 в наявності, кореневі у них різні, в одних, кажу ж, як у підлітків з однієї сторони, а в інших доволі, знаєте, і величезна коренева. Ще ось така красуня венозна в наявності. Дуже гарна панянка з хорошою кореневою. Ох, знаєте, <laughs> в мене такий орхоадреналін сьогодні. Я хочу, щоб ви не сиділи вдома, маючи можливість, приїхали в Нову Лінію і поорхошопились. Бачите, можливо, ви шукаєте балун, він також є в наявності. Також 5-6 штучок десь їх є. Подекуди ви бачите, квіточки підсохли, можливо, навіть таке бути, що і бутони підсохші, але за таку ціну нам квіти не треба, ми вдома обріжемо. <laughs> Тут головне нам обрати ту кралечку, яка нам потрібна. У моїх руках вже Pretty Romance. О, коренево ви бачили, шикарна, квітка теж шикарна. Ну, так, продовжуємо. <laughs> Sogo Diamond. Теж дуже прекрасний вибір. Можливо, хтось шукає цих квітунчиків, бо квітують і квітують, кореневі хороші. Так, дивимось, хто ще є. Ой, Манта Амбон. В наявності теж декілька штук. Наголошую, не проходьте повз цю красуню. Усі, хто має її, мені присилають в домашньому. Це шалене квіткування каскадів та ще ж розгалужених, тому за таку ціну хапайте. Ви бачили, яка коренева шикарна. Ох, знову Pretty Romance. Погляньте. Ну, слоненята, слоненята. Тут краща коренева, ніж у попередній, я вам показувала. Усі показувати не буду, я вам просто підтверджую, що потрібно прийти, покоперсатись і віднайти те, що саме вам потрібно, адже кореневі різняться. Так, Моушен. Який він красивий, ну погодьтесь, це шедевр, це орхо-класика, це орхо-шедевр, це дуже красиво, це розкішно. Погляньте тут коренево. Моушенів теж достатньо. Усім вистачить, лишень потрібно прийти. А ось, до речі, хто шукає Гою, дві штучки в наявності, подекуди бутончики посохли, але погляньте, навіщо нам ті бутони?
Тут коренева шикарна, розетка листова шикарна. Ще ось така є красуня. Я не знаю назви, можливо, ви підкажете. Десь мені така назва траплялась, можливо, це і не вона. Ой, я тут не можу просто встояти. Погляньте, що роблять зі мною ці кореневі. От уявіть, поставте себе на моє місце. <laughs> Ми ж не лише квітами хворіємо, а ще ж здоров'ям наших красунь. Дуже красива квітка, дуже. Ось така красуня одна єдина в наявності. На горшечку підписано, що це Айменіан бігліпчик. Зараз я вам покажу. Кореневу також демонструю. Та як мої пальці, бачите, назва Айменіан. Шикарнючий бігліп. Дуже красивий, дуже. Можливо, хтось хоче придбати, можливо, хтось шукає. Ну, краса неземна. Ще такий, ось як я вам раніше трішечки показувала, хочу показати, що у цього коренева краще. Знову <laughs> я всі свої підтверджую слова. Ой, погляньте, мені здається, що ми з вами таку красуню бачили за 1200 на День Валентина, тільки в каскадах, саме у Новій Лінії, уявляєте? А ось тут вона одна однісінька. Ой, і ще й стан який хороший, погляньте, дуже крупноквіткова, шалено красива ніжність. Ще ось така є, забула назву. Вибачайте, поспішаю, щоб вам викласти відео, не шукаю назви. Якщо вам не важко, напишіть хвилиночку і не можу прочитати, не видно. Напишіть цю назву, можливо, комусь буде дуже зручно, і він шукає таку орхідейку. Ну, вилетіло з голови. Так, тут у нас Карибська мрія. І вибір карибських мрій дуже-дуже хороший. Погляньте, стан у них теж прекрасний. Тому потрібно обов'язково прийти і відчути те, що відчуваю я в дану хвилину. <laughs> Які кореневі розкішні. А ось поруч із карибськими мріями тут є її подружки Golden River, вона ж Карина. Африканський закат теж прекрасний вибір дівчат, можливо, хтось шукає. З іншого боку стелажів знову амбон, як бачите, моушени, ось та друга гоя і білосніжні кралечки. Так, ми з вами не дивились бускові, бускові також варто не обходити увагою, адже є ось така красуня. Ну, назву я теж не розумію, яка тут написана. Так, погляньте, можливо, когось не показала, дивимось. Ну, звичайно, Скрапіно не показала. Ой, ганьба мені, ганьба. Погляньте, яка вона крупноквіткова, шикарнюча орхідея. Одна однісінька в наявності, більше скрапіно я не бачила. Розмір квіточки на фоні бігліпчика ви теж бачили. Кореневу, будь ласка. Охаємо, ахаємо. Ну, це орхо крута коренева. Так, ще є ось така красуня. І давайте ось тут теж довезли орхідейки. До речі, вони вартують по 312 гривень. Я вам покажу орхошок приємний. Адже це вже геть подарункові оберемки. Бодай ось такий, який дуже подібний здаля на Lady Fantasy. Але зовсім інший. Шкода, немає Lady Fantasy, щоб порівняти. Підписаний горшечок Holiday. Свята. Так, кореневі теж дуже-дуже хороші, але погляньте, я вважаю, якщо ви йдете до когось на день народження або просто хочете зробити приємне, за 312 гривень подарувати такий орхобукет – це <laughs> дуже круто. Ще ось така красуня є в наявності. Камера, на жаль, не передає її орхорозкоші. Адже ось ця туманна губа – це шедевр шедевральний. Ну і, звичайно, що форма тієї губи, ті вуса. Це дуже красиво, це дуже розкішно. Ой, погляньте, ще й в рості корінчики. Дуже-дуже круто. І, до речі, їх декілька штучок в наявності, і лише на одному горшечку написано Пальмас, Лас Пальмас, її назва. Зараз я вам теж покажу, все зафіксувала. <laughs> Звітую. Я ж мушу вам все показати. Так, Лас Пальмас. Так, спочатку віднайшла дві, але потім віднайшла ще одну. Так що можна і на подарунок, і для себе. <laughs> Тут усім вистачить по 312 гривень. Погляньте, кореневі. Ой, а ось серед жовтеньких із малиновими помадними губками є Ламлайт. Якщо я не помиляюсь, дві штучки в наявності, свіжесеньких. Ось така в них коренева теж хороша, соковита. Та ще ж деякі брунички вже починають свій ріст. Ох, дуже красиво. Тут знову звертаюсь до вас, я забула назву. Десь я вже таку красуню бачила. От не пам'ятаю. Ну, горіхи мені додатково <laughs> треба їсти.
І сміх, і гріх. Ну, буває так. Тут, знаєте, емоції переповнюють. Я вам хочу показати, щоб ви встигли приїхати та придбати. Бо ж заберуть, заберуть цих кралечок. Бачите, яка коренева? Вона одна однісінька в наявності. Ось ця красуня. Це вже таке дерево кущ. Дуже красивезна і цікавезна квітка. Погляньте. Шедевр. Ну, дуже, дуже така колоритна. Так, ще ось така красуня, яка цікава. Тут губа, бачите, як родзиночка, у неї така, виділяє її з-поміж інших бузково-рожевих кралечок. Дуже цікавенька губка. Вона немов медом помазана, правда ж? Ой, яка красива, коренева, розкішна. Тут не бачу назву. Але ж кореневі, які гарні, які гарні сьогодні орхідеї, а ціни які, ох. Ой, ще раз дуже-дуже дякую керівництву нової лінії. Вони нас, лучан та гостей міста Луцька, дуже тішать. І мені дуже приємно, що вони прислухаються до наших побажань і наших можливостей у дні війни. Красива квітка. Ще ось така є. Погляньте, теж дуже-дуже така крупноквіткова, ніжна, але миловидна. У неї інша губа зі своїм шармом. Коренева. Ці бомбокореневі. Ох. Так, між польотами Infinity Dreams вона підписана, між польотами шахедів. Обов'язково прийдіть в нову лінію. Потрібно <laughs> якось трішечки орхо пошопитись, орхо кайфанутись. Так, я вам дві поставила. Як бачите, Infinity Dreams у нас зліва, Las Palmas справа. Так, в наявності є ще Сурфсонг. Декілька штучок, небагато, небагато, але є. Теж дуже красивезні, дуже хороший стан, всі корінчики в рості. Ну, це такий, знаєте, орхідейний, стрімкий квітун. Без вибриків, та ще ж красень. Так, дивимось далі. Ой, як тут красиво. Але мені здається, що це Holiday. Давайте подивимось. Так, Holiday. Це також кралечка, яку я вам раніше показувала. Ну, хороший вибір, хороший.
Дуже бомбезний. Бачите? Так, я права, <laughs> я вам раніше їх обидві показувала. Ще є в наявності ось така. Це вже більш, знаєте, в бурячкову гаму, але не такий бурячок, як ми з вами борщ любимо. <laughs> Ні-ні, не вишневий, а саме трішечки з фіолетовим відтіночком. Так, ну тут щось було підписано. Не можу зрозуміти. Коренева прекрасна. Так, давайте ще цю подивимось. Ось ця теж подібна, але вони різняться між собою, до речі. Так, як бачите, дуже подібні, але краб у тієї, що справа. Так, тут у нас виносничок. І це не Будапешт і не Бухарест. Це у нас Фліртейшн. Хо-хо-хо, яка коренева. Я залипаю на цих кореневах, я не знаю, як ви. Ой. Так, це дуже розкішно. І ось така Фліртейшн, одна однісінька, за 312 гривень. Не зволікайте. Ну, а тут тримайте мене семеро, бо я взагалі випала в осад. Ви бачите, за 312 гривень кіт. Я вас просто доб'ю. Він ще й ароматний, уявіть. Коренева, звичайно, що у котів завжди просто бомбезна, ідеально бомбезна. Ой, яка тут розетка. Тут все класно, немає до чого придертись. Там механічні травми, це для мене, знаєте, не травми, це таке <laughs> підштукатурити вдома можна, як то кажуть. Але погляньте, який красивий кіт за 312 гривень. Так, продовжуємо. Ось тут красуні, якщо я не помиляюсь, вони якраз по 259 гривень. Серед них ось такі красуні білосніжні тарілочки. Різняться вони між собою, бо є ось такі, а є ось такі. Горшечки не підписані, але, як бачите, вони різні, отже, імена у них різні. Також є Golden Leopard, можливо, хтось шукає. Дуже розкішний крупноквітковий красень, каскадник. З хорошою кореневою, дуже хорошою. Квітка неймовірна. Так, ну, а це в нас Eduction. І я також дивлюся на цю кореневу. Дуже класно, дуже.
Соковита, вишнева. Погляньте, з ягуаром щось завжди мені перегукується. І ось така красуня. Я гадаю, що це теж едакшн, але це більш літній варіант квітування. Теж непоганий в неї стан, але вже кореневе трішечки менше, але все там ок. Погляньте, ну ок, правда ж? Ну, там з однієї сторони там трішечки не вистачає корінчиків. Вдома доростуть. Так, погляньте, я обидві поставила. Ну, едакшн, правда ж? А ну підкажіть. Просто справа літнє квітування, варіант, правда ж? Ой, одна єдина в наявності Рим. Дуже рідко вони бувають, та ще ж за таку ціну. Не зволікайте, маєте можливість, під'їдьте, заберіть. Погляньте, <laughs> який стан шикарний. Це Рим. Угу. Це не доходяга, а це повноцінний Рим. Аж приємно мене так здивував стан. Так, Каріни тут також є. Дуже хороший вибір. Хто ще не має, потрібно мати у своїй орхоколекції. Це шикарнючі, шикарнючі орхідеї, адже у них забарвлення неймовірно розкішне, золотаве напилення, гра кольорів. Дуже красиво. Знову балун. Крутезний балун. Сьогодні балунів можна серед усіх вибрати свого, придбати, бо вони дуже-дуже красиві, крупноквіткові, розкішні, одна квітка чого варта. Так, дивимось далі. Ось така є фіолетово-бурячкова красуня, також крупноквіткова. Чимось нагадує Джойрайд, але трішечки і не нагадує, перегукується. Ось така коренева у неї непогана. І я знову наголошую, не сидіть вдома, гайда на Шевченка 13Б до міста Луцька, до нової лінії, на орхо, акційні орхідейки і не тільки. Бо асортимент та стан орхідей дуже тішить, дуже приємно вражає, ціни. Ой, трішечки нам такої орхо розради у дні війни. Дякую щиро сердечно, як завжди, за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!